Сьогодні я обговорювала з приятелькою лекцію від психологів, і у ній йшлося про наші проекції батьківських сценаріїв і звичаїв на наше власне життя. І вона поділилася зі мною історією, яку я просто не можу не переповісти вам. Історія досить відома, можливо, ви навіть уже її чули. Але сьогодні я пропоную подивитися на неї з іншого боку. Отже, історія полягає у тому, що молоде подружжя час від часу сварилося в пух і прах з такого досить комічного приводу, як те, як саме потрібно варити сосиски. Дружина постійно зрізала з сосиски хвостики з двох сторін і чистила перед тим, як кинути варити. Інакше ніякі доводи не діють. Чоловік цього, м'яко кажучи, не розумів та не підтримував. Але їм вистачило свідомості на те, щоб звернутися до психолога і не розсваритися остаточно. Психолог уважно вислухав і запитав, чому саме сосиски необхідно варити так. Вона відповіла, що не знає, так завжди робить її мама. Тоді психолог запропонував жінці розпитати про це у своєї мами. Мама відповіла, що ніколи про це не замислювалася, бо просто так от завжди робила її мама, тобто бабуся. Молодій жінці вже стало цікаво самій, і вона вирішила докопатися все ж таки і задала саме це питання про сосиски бабусі. На що бабуся вражено скрикнула: «Ви що, досі варите сосиски у тій маленькій кастрюльці?» <laughs> Розумієте, до якого абсурду часом доводить те, що ми несвідомо беремо від наших батьків, а потім рішуче і безапеляційно несемо у свої власні родини, своїм дітям. Ця історія мене так вразила тому, що вона чудово та на простому побутовому рівні ілюструє, як саме створюються, а потім і не одне покоління працюють сценарії, які на момент їх появи, можливо, і були життєво необхідними. Але тепер у наших сучасних умовах вони недоречні, навіть бувають неприємні. Через них виникають сварки, непорозуміння, якісь негативні ефекти загалом. Але якщо ми навчимося розпізнавати ці сценарії і будемо пам'ятати, що можна інакше, і що ми самі, і тільки ми пишемо сценарій власного життя, необхідність сваритися просто відпаде, а життя ставатиме якісно кращим. Помітити – це уже 50% успіху. Тому я від щирого серця запрошую на свої консультації з приводу проведення трансформаційної гри «Таємниці твого роду», у якій ми разом зможемо розібрати усе по поличках, кожну вашу особисту історію.